Цей район міста тривалий час залишався відносно спокійним. Сюди рідко долітали ворожа артилерія або дрони. Саме тому багато жителів зі старої частини та прибережжя переїжджали сюди. Шукаючи більш безпечне місце. Однак останнім часом ситуація змінилась, а так побільшало. 17 квітня внаслідок обстрілу тут загинуло двоє людей. Ще п'ятеро отримали поранення різного ступені тяжкості. Як же ж сьогодні живуть люди, у цьому здавалося б тихішому районі? Чи планують вони евакуюватися і як намагаються триматися, попри постійну загрозу? Про все це у нашому сюжеті. Залишилося в нашому районі, тому що ну, на час війни виїхали дуже багато. Так що, ну, наприклад, там, де я е, живу, то і на немає, і на другий скасок немає, і рядом немає людей. Там далі, вроді, як з'явилися, якісь і приїжджі є. Ну, в общем, Людей мало. Зараз гучніше, тому що і днем, і ночі в будь-яке час кажуть обстріли. Так що, так, да, раніше було, ну, теж було. Це ж воно з іюля го року. Перший обстріл був там, там на, на Медсанчасті. А тепер і тоді якось -то, ну, рідше були обстріли. Були все время ніколи не було так, щоб тишина була, а зараз взагалі дуже часто. Проглосуточно, як я кажу, так що весело нам. В цьому районі, я тільки, мабуть, на зосінь десь. Нормально все добре. Ви з якогось іншого району переїхали? Так, да, з Новопавловки. А вас тут знімаєте квартиру? Ні, я купила недавно квартиру ага. тут. Ну, Скажіть, будь ласка, що вас спонукало виїхати і переїхати саме у цей район? Ну, тут, ви знаєте, чого там, що там дуже вистріли великі були. Ну, і прийшлося виїхати сюди. Як прийняли таке рішення? Важко, напевно, було? Так, да, дуже важко. Да. Бо я одна залишилася. тому Прийшлося так рішати. Дуже багато, да, там постраждало внизу. Це біля моря, да, там багато постраждало. Наші не затронули ми, слава Богу. Все нормально. Так що таке? Скаке життя. Як от вам вдається переживати ці посіння окрім? Дуже тяжко. хочется добиться своей воли и силы наверное и взглядов своих кто, кто напал я имею в виду наверное тому хочется побольше побить людей разрушить страх нагнать неприятности создать уже люди, люди устали конечно но еще сильнее злость внутри закипает от такой наглости беспредел В наш район такой более-менее спокойно. А тоже були рядом. І сюди прилітали, вот здесь недалеко снаряди. Вот, недавно вот здесь продукти розбили. І южні нас, вот по цій тоже теж вот, два дома пострадали. Літають снаряди. Чи пам'ятаєте в обстрілу 17 квітня, коли загинуло двоє людей, та було п'ятеро поранених? Конечно, над головой снаряд пролетел. Я был на улице, как раз. Страшно было, конечно, с таким шелестом, со свистом. И жахнуло вот здесь рядом. Где-то около 100 метров. Осколки прилетали, пробило крышу, Застрялся с осколок. Такой приличный осколок. Второй упал около входа. Мы часто снимаем его от наследки обстрелов. І багато людей їх зберігають. От навіщо. На пам'ять, як говориться. Страшні віші. Страшні осколки. Такі, як будто на металічні гілітини є. Як будто куски ці куски такі, щоб вони острі, були острі. як бритва такі, коряві, такі. Ну, страшні куски. І що вам допомагає триматися? Переносити так стійко ці обстріли. Приємно, що не падають люди з сіли духом. І хорошо. Дух. Це, це поддержка большая. І люди всі ж і ага, сусід пішов живий. О, приятно. Остановились, поздоровались, поговорили. А як змінились нікопольці за оцей час постійних невпинних обстрілів? І змінились люди. І душ. Я. А раньше... Я... Вітаю, в крашу сторону. Раніше скандали. Старикам в міста не вступали. Я, звісно, молодша була, а зараз, спасибо. їдеш в автобус і люди піднімаються, вступають в місто. І в автобусі багато скандалів було. Зараз я не чу. Ти да. зараз мало Так. От скажіть, чи раніше там до обстрілу ви там частіше вибирались у місто, там, по справах, там, до ринку, до крамниці? Зараз нікуди. На Пасху в церкву хотілось піти, а як ти підеш? Як там вбивають? І так же в місті. Хочеться піти, хочеться, а нема так. Думаю, это вина кончится. А куда же он оденется? Он же не может работать вечно. Нет. Этот, извините за выражение, пугалок, недоношенный Путин, он не даст. Когда мы отсоединились в 1991 году, да, я сразу сказала, он никогда не успокоится. Без Украины он не сможет. Почему? Не сможет, потому что такого дурного работящего, как украинцы, нема. Я, у меня муж сам в Казани был. Это, мы туда ездили, что там у них туракам вот, не стоит. А, на, а нам еще говорят: ой, вы, вот смотри, русские пришли, говорят, у них и унитаз, у них все. А если бы мы не пахали, то было бы то же самое, что и там. Потому что мы не можем махнуть на себя рукой. Перед войной мы с ним не могли нормально мириться. Если бы он жив был, И вот эта война, он бы, наверное, пошел за Россию. Вот такой скандал у нас был, это вообще. Я ему в семью бить. А ну собирай чемодан, я тебе на вертолет деньги дам, и все, езжай, а я ж тебя не держу. Раз тебе, а я, куда я супер? Чего я поеду? Он все хочет. То забрати, то забрати, Крим забрати. Как могли Крим віддавати отдав сейчас, так, как, я не розумію. Говорили, що вже там мост подстрелили, то возили. Так а что не забули до бить? Оружия не було. что його залишили, а зараз трамп, за зображення, долбаний придурок. же саме лапу хочет положить на, на, на електростанції і на Крим, і все мало. Запорожье, Адахи, это Донецк, все это самое. А что остается там? Ну, что остается? Никакой. Нам, конечно, надо перемирия придерживаться, но его же никто не придерживает. До этого момента ему переждать, чтобы оружие добавить, то войска поменять маршруты там и все. Кому верить? А Трамп или он его сват или брат, что он прямо все, все для него. Санці убрать, то убрать, я не, понимаю. Я, не... я... Вот как, как кончится, как кончится. Все ми за те, щоб кончилось. А за що воювали, за що погибли -то? А Трамп говорит, а вот видиш, сколько у них погибло? Тысячу людей. Треба остановити, тому що Україна агрессор такой большой. Моє право, я вот эту Москву давно взорвала, щоб вони в сах у голих бігали, як крає на і все.